Україна отримає ще Patriot, але може втратити Старлінки. Чому Венс дзвонив Залужному і скандал через дружбу? Про це і не тільки зараз в ТСН. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір, чекають вас коментарів. А ось іще кілька тем сьогоднішнього випуску. Півсотні дронів на Суми. Вибухи у місті не стихали цілу добу. Росія не припиняє повітряний терор. Все життя в кількох валізах.
Безпілотники літають, і удари ракетні бувають. Складна ситуація, від хорошого життя не поїхали б.
Як на Рівненщині зустрічали евакуаційний потяг із Донбасу і що люди встигли взяти з собою із понищених міст. Із Азії до Європи заради допомоги пораненим.
Тіло, воно зібралося і стало тим, яким було. Але вже з
Підкорили грізний Босфор. Загиблий і 9 поранених на Сумщині, яку росіяни масово атакували безпілотниками. Напередодні майже півсотні дронів різних модифікацій ворог спрямував на місто Суми. Вибухи не стихали впродовж доби, на місцях влучань вирували пожежі. Оксана Солодовник розкаже більше про пережите.
Цілу добу російські дрони безперервно атакували Суми та передмістя. Ворожі безпілотники заходили з різних боків, іноді по 10 одночасно. За нашими підрахунками, у межах міста вибухнули 47 російських дронів та керована авіабомба. Ця доба була, напевне, однією з найважчих за останній час. Якщо раніше російські дрони здебільшого йшли через Суми транзитом, то цього разу усі вони вибухали тут. Масова атака почалася напередодні уночі і тривала рівно добу. У небі майже безперервно було чути гудіння безпілотників, роботу мобільних вогневих груп та вибухи, що лунали один за одним. На місцях влучань вирували пожежі. Сьогодні вранці дронові атаки у Сумах продовжилися, хоча й не так інтенсивно. Один безпілотник поцілив у АЗС, ще один у багатоповерхівку, де двоє мешканців зазнали уламкових поранень. Під численними ударами були об'єкти цивільної інфраструктури. У місті пошкоджено більше двох десятків приватних будинків. Вибито багато вікон. Руйнувань зазнало приміщення навчального закладу та магазини.
Моє робоче время з 5 починається. Прийшов забирати ящики. Двічі одніс, третій раз прийшов, тільки двері відкривати. Дивлюсь, шахед летить. Коли різкий вибух, мене засипало склом, тими желізо якесь летіло. Я кинувся, голова вся в крові.
Усе це було зачинено, і двері, і скло було аж там.
Сусід допоміг підняти, але все розбите. У магазині все розкидане.
Також були влучання безпілотників у передмісті Сум, в селі Піщане, там п'ятеро поранених. На місцях влучань розгорнуті штаби надання допомоги постраждалим. На жаль, є і загиблий у селі Нова Слобода, це Конотопський район. А вранці ворожий FPV-дрон поцілив у цивільне авто. 37-річний водій зазнав смертельного поранення. Також постраждали двоє його пасажирів. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН 1+,1.
Авіацією по передмістю, артилерією по центру. Так ворог привітав Херсон із Днем Незалежності. Троє містян зазнали поранень, побито 4 багатоповерхівки, 28 приватних будинків, газопровід та автомобілі. А Чернігівщину росіяни атакували безпілотниками, завдали ударів по кількох районах, пошкоджені житлові та господарські будівлі. Поліціянт дістав поранення через атаку на Запорізький район. Окупанти вдарили по Біленькому, пошкодили будинок, в якому і перебував правоохоронець. Також росіяни кабами атакували Кушугумську громаду і запустили понад 3 сотні дронів на інші населені пункти. За попередньою інформацією, один зміг долетіти до обласного центру. У Дробишевому, це вже Донеччина, ворог вбив людину та пошкодив 5 приватних будинків, двоє потерпілих в Костянтинівці. На це місто росіяни скинули 6 керованих авіабомб, вдарили з артилерії. Також є поранений внаслідок нічного обстрілу в Іверському. У Куп'янську на Харківщині загинула літня жінка, ще троє постраждали. У Старому Салтові дрон пошкодив магазин, поранення зазнав чоловік. Є потерпілий в Коротичі, у селі Підсереднє вибуховою хвилею травмувало жінку. 46 штурмів агресора відбили наші захисники на Покровському напрямку лише за останню добу. До того ж, українським військовим вдалося звільнити Михайлівку та просунутися на південь від Мирного і на північ від Миролюбівки. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Ворог також активно атакував на південно-слобожанському напрямку. В Інституті вивчення війни повідомили, що російська армія змогла просунутися в центральній частині Вовчанська. А от ситуація на Куп'янському відтинку залишається незмінною. Ворог намагався наступати, але, як розповів командир українського батальйону, який діяв на цьому напрямку, супротивник зазнає серйозних втрат, коли пробує переправитися через річку Оскіл. Війська окупантів тиснули і на півночі Сумщини, однак, попри заяви російських ЗМІ, підтверджених успіхів у них там немає. Не вдалося ворогу пройти і на Борівському, Сіверському, Торецькому напрямках та біля Часового Яру. Тим часом успішний наступ в Новомихайлівці вдався бійцям Головного управління розвідки підрозділу «Артан» та 2-го штурмбату 3-ї штурмової. Населений пункт повернуто під український контроль. Загалом же за останні 24 години на фронті зафіксовано 159 бойових зіткнень.
Життя в кількох валізах. Черговий евакуаційний потяг з Донеччини прибув на Рівненщину. Понад 30 літніх людей, мами з дітьми, люди з інвалідністю покинули домівки через російські обстріли. Кажуть, встигли взяти з собою лише найцінніше – документи, світлини та домашніх улюбленців. Як їх зустрічали і де поселили, розкаже Анна Махно.
До Рівного прибуває евакуаційний потяг.
Я тримаю.
На місці людей зустрічають соціальні та екстрені служби.
Як доїхали?
Та нічого, хорошо. У цих валізах, кажуть, їхнє життя. Все, що встигли взяти з Донеччини під час евакуації.
Безпілотники літають.
Безпілотники літають, і удари ракетні бувають. Складна ситуація. Від хорошого життя не поїхали б.
Це пан Микола з Краматорська. Він на Рівненщину забрав собаку. Каже, став її господарем нещодавно, бо його хазяї виїхали раніше і без чотирилапого. Це сусідський песик.
Да.
А як звати?
<laughs> Дамок.
В приміщенні вокзалу знайомимось із пані Ольгою з Добропілля. У неї з найдорогоціннішого весільна світлина з покійним чоловіком.
Повінчались, розписалися і 25 років прожили в серебряному бракі.
Нині пенсіонерка 30 років пропрацювала вчителькою молодших класів в школі-інтернаті. Розуміла, у рідному місті лишатися небезпечно.
Город у нас вже добивають. 5 окон фанерою забиті.
Цей потяг привіз на Рівненщину понад 30 евакуйованих з Донеччини. Літні, люди з інвалідністю, діти.
Харчуємо після дороги, поїмо водою, реєструємо і далі будемо супроводжувати до місця їхнього постійного проживання.
Від початку повномасштабного вторгнення Рівненщина прийняла понад 40 тисяч вимушених переселенців і чекають ще.
Людям необхідно зараз звідти виїжджати. На Рівненщині сьогодні близько 600 додатково розгорнутих місць. Вони є абсолютно безкоштовними.
Наступного ж дня ТСН їде дивитися, як поселилися евакуйовані.
Ветеринара йому не треба, з ним все добре.
Та поки
Поки не треба.
От і вже знайомі нам пан Микола з чотирилапим Димком.
Планується будка йому.
Чоловік показує ТСН свою кімнату.
Здесь у нас есть.
Тут у нас є міні-душ і туалет.
Поруч все.
Да, все прямо.
Так все біля нас.
Зізнається, виїжджати було тяжко.
Дом покидал.
Як дім кидав, то хвилювався, звісно. По-перше, покидати шкода і думаєш, як там доведеться.
Там придется. Ну, слава Богу.
Але, слава Богу, прийняли добре.
Дістає з валізи частинку рідного Краматорська, щоб показати нам.
Маленькая память.
Маленька пам'ять, моя вулиця. Ось тут мій дім.
Та попри тугу за домом виїжджати було правильним рішенням, каже пані Валентина із Добропілля.
Зателефонували і сказали, розбило наш дім.
Ваш виїзд врятував вам життя.
Так.
Як втратити все, знає і пані Наталя. Її рідне село, каже, росіяни знищили вщент.
Ми пережили в 22-му році великі обстріли, втратили
І худобу, і все це.
И жилье разбили. Это, <clears throat> и опять же начинается.
З трьома дітьми і батьком вирішили евакуйовуватись на Рівненщину. Вперше йдуть оглядати територію довкола.
Звичайно, хорошо, люди всі привітні, приймають дуже хорошо, але все одно хочеться додому.
Усі ці люди вірять, що ще повернуться додому, уже на мирну Донеччину. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН, 1+1.
І ще один «Patriot» для України. Норвегія виділяє близько 700 мільйонів доларів на системи протиповітряної оборони для нашої держави. Сьогодні в свій день народження з візитом до Києва прибув прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере. Норвегія – один з важливих партнерів України, допомагає не лише фінансуванням озброєння, а й енергетичному комплексу України. Президент подякував Норвегії за підтримку, зокрема за зміцнення захисту нашого неба.
Шановні наші команди, хочу подякувати за рішення виділити 700 мільйонів доларів на закупівлю системи ППО Patriot. І вчора це було оголошено, і це відчутно посилить захист неба. Дякую, йдеться про закупівлю саме таких систем, з якими у нас, ви знаєте, дефіцит. Сподіваємось, що приклад допомоги Норвегії у цій сфері буде взятий також іншими партнерами, іншими країнами, зокрема скандинавськими державами.
Підтримка України у 2025 році буде продовжена і у 2026. Це означає у грошовому еквіваленті 8,5 мільярдів доларів у 2026 році, що я запропонував парламенту. У минулому він одностайно підтримав нашу програму підтримки, і я впевнений, що ми зможемо зберегти цей високий рівень.
Володимир Зеленський анонсував зустріч української та американської команди наприкінці цього тижня. Йтиметься на ній про можливості майбутніх переговорів між Україною та Росією. Також Зеленський повідомив про перемови зі спецпредставником Трампа Кітом Келлогом, який перебуває цими днями в Києві. На цю ж тему буквально вчора говорив із державним секретарем Марко Рубіо керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І відбуваються контакти військового керівництва з партнерами, щоб разом напрацювати гарантії безпеки для України.
Шановні наші команди.
А вже після цього, зазначив Зеленський, потрібно зрозуміти від американської сторони, чи готові росіяни до зустрічі.
Норвегія має великий досвід, коли йдеться атакували свою сусідню країну і, власне, європейськими партнерами.
Наразі в Кремлі не виказують готовності вести переговори на найвищому рівні між Путіним та Зеленським.
І ми рахуємо, ваші чоловіки та жінки в Україні можуть.
Хоча буквально тиждень тому президент України мав зустріч з Дональдом Трампом і тоді домовились організувати в стислі терміни переговори у форматі США, Україна, Росія. Вже навіть обирали країну для цього – Угорщину, Швейцарію чи Туреччину. Та згодом Трамп повідомив, що в Білому домі хочуть, щоб очільники України та Росії спершу зустрілися вдвох.
Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс телефонував Валерію Залужному після сварки з Володимиром Зеленським в Овальному кабінеті. Але український посол в Великій Британії відмовився від розмови. Про ці донині невідомі подробиці зі своїх джерел повідомляє британське видання «Guardian». Мовляв, Венс дзвонив Залужному на початку березня, через 3 дні після скандалу в Білому домі, цитую, обмірковуючи альтернативу проблемному Зеленському. Команда Венса, знову цитата, спробувала різні дипломатичні та інші канали, кінець цитати, щоби зв'язатися з Залужним, проте після консультації з керівником Офісу президента Залужний тоді відмовився відповідати на дзвінок. Видання робить висновок, що після скандалу в Овальному кабінеті наприкінці лютого, який великою мірою сам Венс і спровокував, американці розглядали різні можливості заміни незручного для них президента України, однак колишній головнокомандувач Збройних сил не став їм підігравати. Що саме хотів запропонувати Венс нашому послу в Лондоні та колишньому головкому, і чи згодні ви з рішенням Валерія Залужного не відповідати на той дзвінок? Пишіть про все це в коментарях до ефіру на Ютубі і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а я продовжую випуск ТСН. Ще багато важливого маємо далі. Підтримка України не ослабне. До Києва з неоголошеним візитом прибув віце-канцлер та міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль. Він запевнив, що Берлін буде підтримувати Україну і надалі, і вже погоджено допомогу на 8,5 мільярдів євро в середньотерміновій перспективі. За словами німецького міністра, потрібні надійні безпекові зобов'язання, які гарантуватимуть тривалий мир для України. Ларс Клінгбайль планує, точніше, зустрітися з представниками українського уряду і парламенту. Зустріч з колегою, міністром фінансів Сергієм Марченком вже відбулася і, звичайно ж, говорили вони про гроші.
Ми говорили про те, якщо буде серйозний процес перемовин, то ми будемо підтримувати Україну під час відбудови. Розуміємо, що важливо також гарно обладнати українську армію, також оборонну промисловість та безпеку міст. І цей процес триватиме далі. Ми у цьому зійшлися, що ці перемовини, які зараз починаються, ми дуже серйозно сприймаємо і налаштовані на те, що Путін припинить цю війну. Однак ми розуміємо, що ейфорія і оптимізм щодо того, що скоро закінчиться війна, я не розділяю їх. Тому що я бачу, що українці безумовно сподіваються на те, що війна скоро закінчиться. Ми ж мусимо бути готовими до різних сценаріїв і підтримувати своїх друзів в Україні.
З точки зору поточних станів у нас все добре. Дякуючи нашим партнерам, дякуючи внутрішнім бізнесу, ми мобілізуємо достатній ресурс для того, щоб забезпечити і Збройні сили, і цивільне населення. Поки йде війна, ми, звичайно, розраховуємо на підтримку наших партнерів.
Через вето президента Кароля Навроцького Польща може зупинити фінансування інтернету Starlink для України. Про це повідомив тамтешній міністр цифровізації і віце-прем'єр Кшиштоф Гавковський. Посадовець пояснив, що це рішення також означає кінець підтримки зберігання даних українського уряду в безпечному місці. У соцмережах Гавковський звинуватив Навроцького в сліпій атаці на Україну в ім'я політичної боротьби. Я не можу уявити собі кращого подарунка для Путіна, ніж відімкнення України від інтернету. Так написав він в дописі. Окрім того, польський очільник своїм вето наклав заборону на допомогу безробітним українським біженцям за системою 800+. Політик вважає, що їх мають платити лише тим українцям, які працюють і сплачують податки в Польщі. І що, мовляв, Варшава має іншу фінансову ситуацію і достатньо надала привілеїв українським переселенцям порівняно з поляками. До того ж, новий президент Польщі висунув законодавчу ініціативу, згідно з якою в кримінальному кодексі прирівняють, далі цитата, бандерівські символи до нацистських чи комуністичних.
No, a ja swojego zdania nie zmieniam i zamierzam wykonywać swoje zobowiązania i uznaję, że 800+ powinno przynależeć tylko tym Ukraińcom, którzy podejmują się wysiłku i pracy w Polsce.
Я не змінив своєї думки і маю намір виконати свої зобов'язання. Я вважаю, що виплати повинні надаватися лише тим українцям, які докладають зусиль і працюють у Польщі. Те саме стосується і медичної допомоги. Є також, пані та панове, один важливий елемент у цьому законопроекті, який є фундаментальним для нас, поляків.
Podobnie z ochroną zdrowia.
Він має вирішальне значення для ліквідації російської пропаганди та встановлення польсько-українських відносин на основі справжнього партнерства, взаємної поваги і чутливості.
Jest też pewien, drodzy Państwo, komponent w tym projekcie ustawy, który jest zasadniczy dla nas, dla Polaków jest bardzo ważny, aby wyeliminować rosyjską propagandę i ustawić relacje polsko-ukraińskie na rzeczywistym partnerstwie i wzajemnym szacunku, wzajemnej wrażliwości.
Я вважаю, що цей законопроект має чітко торкатися теми Бандери і прирівнювати символ Бандери в кримінальному кодексі до символів, що відповідають німецькому націонал-соціалізму, загальновідомому як нацизм, і радянському комунізму.
Uznaję, że powinniśmy w tym projekcie ustawy zawrzeć
Не треба вказувати українському президенту, що йому робити. Між Угорщиною та Україною розгорнувся дипломатичний скандал довкола нафтопроводу «Дружба». Міністр закордонних справ Андрій Сибіга в соцмережі X розкритикував Будапешт за випади в сторону Києва зі словами: «Вам не потрібно вказувати українському президенту, що робити чи говорити і коли. Він президент України, а не Угорщини». А ще Сибіга закликав Будапешт диверсифікувати постачання енергоресурсів і стати незалежними від Москви, як це зробила решта Європи. Протягом останніх днів ділянка нафтопроводу «Дружба» на російсько-білоруському кордоні зазнає постійних ударів з боку українських сил, через що переривається постачання палива до Угорщини. Напередодні тамтешній міністр закордонних справ Петер Сіярто вкотре звинуватив Київ в атаці на їхню енергоінфраструктуру. А Володимира Зеленського, зокрема, в тому, що він погрожує Будапешту в національне свято.
Párbeszédhez helyszínt keresnek, akkor Magyarországra bármikor jöhet.
Журналісти на прес-конференції запитали в президента України, чи з'явилося в нього більше важелів впливу на угорського прем'єра Орбана після ударів по нафтопроводу «Дружба» та прохання до президента США Дональда Трампа, адже Будапешт блокує відкриття першого кластера переговорів про вступ між Україною і ЄС.
De Magyarország, és akkor nem erőlteti. Ha kell, itt vagyunk bármikor.
І от на запитання про стосунки з Угорщиною Зеленський відповів ось як.
Отримати такий дозвіл від західних країн.
Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини.
Володимир Зеленський використав національне свято України, щоб погрожувати Угорщині. Ми рішуче відкидаємо залякування з боку президента України. Останніми днями Україна здійснила серйозні атаки на наше енергопостачання. Атака на енергетичну безпеку – це атака на суверенітет.
7 тисяч хворих на ковід лише за минулий тиждень. У Центрі громадського здоров'я повідомили, що кількість зросла вдвічі порівняно з попереднім періодом. В Україні зареєстровані два субваріанти коронавірусу – стратус та німбус. Серед нових симптомів – гострий біль в горлі та хрипливий голос. Два підвиди поширюються швидше, однак перебіг хвороби не є складнішим. COVID-19 традиційно небезпечний для людей категорії 60+, а також для тих, хто має кардіологічні, онкологічні захворювання, не здужують на цукровий діабет та астму. За серпень зафіксовано вже 22 летальні випадки. Вакцинація залишається найефективнішим способом захиститися від будь-якого варіанту COVID-19. В Україні вона безоплатна. 5,5 тисяч доларів за зняття з розшуку ТЦК і 8 тисяч за бронювання. Директорка фірми в столиці пропонувала чоловікам призовного віку схему ухилення від служби. Маючи зв'язки з працівниками ТЦК, вона дистанційно знімала своїх клієнтів із військового обліку з подальшим фіктивним працевлаштуванням у свою компанію та бронюванням від мобілізації. Лише за серпень керівниця фірми отримала 19 тисяч доларів. Правоохоронці затримали її під час передання суми. Суд обрав їй запобіжний захід, нічний домашній арешт, але стаття передбачає до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Українські ветерани підкорили Босфор. На День Незалежності вони успішно подолали 6,5 кілометрів з Азії до Європи. Це випробування вважають одним із найскладніших запливів відкритою водою. Втім, українцям довелося постати не лише перед стихією, а й перед проблемами з організаторами. Які труднощі долали і яку ще мали мету, дивіться далі в сюжеті.
Понад годину на шляху між Азією та Європою. Троє українських ветеранів – Олег Церковний, Павло Товстик та Олександр Дашко – підкорюють Босфор.
Кейт Мідлтон стала блондинкою. Модні експерти і світові таблоїди вже сперечаються про колір волосся принцеси Уельської. Є він природнім чи результатом витонченої роботи перукаря. От дивіться самі, з оновленим кольором волосся Кейт постала перед камерами під час недільної літургії. Її сфотографували в авто. Низка експертів певна, що це А результат літньої відпустки монаршої родини, яку Кейт з принцем Вільямом та дітьми провели на яхті біля грецьких островів, далі думки розходяться. Дехто запевняє, що сонце природним чином освітлило волосся принцеси, а от дехто переконує, що освітлені прядки згодом все-таки були дуже вдало пофарбовані перукарем. Таблоїди сходяться в одному, що новий образ Кейт Міддлтон дуже личить і що принцеса, яка нещодавно подолала рак, має вигляд як після хорошого відпочинку. Від снігу і аж до спеки погода цього тижня в Україні буде дуже різною. У високогір'ї Карпат напередодні, наприклад, випав сніг. Побіліла не лише Говерла, а й Піп Іван та Драгобрат. Температура впала до 1 градуса тепла. Сніг в останній місяць літа для Карпат – дивина, кажуть рятувальники. Принаймні за останні 10 років вони такого не пригадують. Проте це і не аномалія. Погода в Карпатах завжди примхлива. Сьогодні без опадів по всій Україні, а от завтра дощитиме на півночі, а також у частині центральних та західних областей. У середу дощі відступлять, температура повітря буде нагадувати про осінь. А от вже цього четверга до України знову повернеться спека. У всіх областях буде суха погода. На півночі до 28 тепла, на сході в центрі 29, на півдні 30 градусів, а найспекотніше на заході аж до 32 тепла. Якщо вам вдалося застати серпневий сніг на карпатських схилах, пишіть про цей незабутній досвід в коментарях або загалом пригадуйте, коли вам траплялися ось такі зовсім несезонні сюрпризи від погоди. А я на цьому ефір новин завершую. Підписуйтесь на наш YouTube, поставте дзвіночок, щоб вчасно про всі ексклюзиви дізнаватися. Ну і дякую, що залишаєтесь разом з ТСН. Насамкінець іще маємо для вас стислі підсумки. Понеділок, 25 серпня, запам'ятається ось такими подіями. Один загиблий і дев'ятеро поранених на Сумщині, яку росіяни масово атакували безпілотниками. Напередодні майже півсотні дронів різних модифікацій ворог спрямував на місто Суми. Вибухи не стихали впродовж доби, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, АЗС, навчальний заклад та магазини. І ще один «Patriot» для України. Норвегія виділяє близько 700 мільйонів доларів на системи протиповітряної оборони, заявив прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере, перебуваючи з візитом в Києві. Також до української столиці приїхав віце-канцлер та міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль. Він анонсував допомогу розміром у 8,5 мільярдів євро. Володимир Зеленський анонсував зустріч української та американської команд наприкінці цього тижня. Йтиметься на ній про можливості майбутніх переговорів між Україною та Росією. Також глава держави розповів про напрацювання гарантій безпеки для України. Після цього, зазначив Зеленський, потрібно зрозуміти від американської сторони, чи готові до зустрічі росіяни. Наразі в Кремлі не виказують готовності вести переговори на найвищому рівні, тобто між Путіним та Зеленським.
7 тисяч українців захворіли на ковід лише за останній тиждень. У Центрі громадського здоров'я повідомили, що кількість збільшилась удвічі порівняно з попереднім періодом. В Україні зареєстровані два типи коронавірусу – стратус та німбус. Серед нових симптомів – гострий біль у горлі та сиплість голосу. За серпень вже зафіксовано 22 летальні випадки. Вакцинація залишається найефективнішим способом захисту. Українські ветерани підкорили Босфор. На День Незалежності вони успішно подолали 6,5 кілометрів з Азії до Європи. Це випробування вважають одним із Від снігу і до спеки. Погода цього тижня буде дуже різною. У високогір'ї Карпат випав сніг, а температура впала до 1 градуса тепла. Завтра дощитиме на півночі, а також у частині центральних та західних областей. Від четверга в Україну знову повернеться тепло. Найспекотніше буде на заході аж до плюс 32.